Листопад 2013-го. Студенти виходять на Майдан з вимогами, аби Україна стала частиною Європи. До акції протесту приєднується й Івано-Франківськ. Студенти колонами ходять посеред місті, закликаючи людей виходити на вулиці. Серед них й 19-річний Роман Гурик. Тоді ніхто не думав, що мирні акції протесту переростуть у силові протистояння. В ніч на 30 листопада жорстоко поб'ють студентів. Після цього українцям увірветься терпець остаточно. Після того довгі місяці стояння на Майдані. Роман не витримає і теж поїде до Києва. Але остання його подорож на барикади обірве хлопцю життя. Куля снайпера влучить молодому парубку просто в скроню, не залишивши жодного шансу. Останні хвилини життя Романа зафіксує камера відеоспостереження. Ховатимуть Романа у рідному Івано-Франківську, аби провести Героя Небесної Сотні у останню путь зберуться тисячі людей.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Роман Гурик залишився у пам'яті кожного світлим та хорошим хлопцем. У рідному університеті на його честь встановлено обеліск. У річницю початку революції тут відправляють молебень та згадують усіх героїв Небесної Сотні. Ректорат та викладачі університету пригадують Романа як справжнього борця за незалежність та справедливість.
Він відчував, що він повинен принести жертву во ім'я того, щоб у багатьох наших співвітчизників відкрились очі на розуміння того, що таке є Україна, що таке є незалежність України і що за цю незалежність потрібно боротися.
Одразу ж було видно, що це дитина пасіонарної вдачі. Пасіонарної вдачі. І він хотів змінити Україну на краще.
Пишаються, що навчались в одному університеті з Романом й студенти. Кажуть, він був справжнім героєм.
Про нього багато розказували хорошого, як про студента, ну так як і про людину саму. Ну, відповідно, він так як іде людина, за якою можна тягнутися.
Це дуже відома людина на всю Україну, яка боролася за честь і гідність для того, щоб наше життя змінилося на краще.
Пройшло чимало часу, а справа Романа Гурика досі не розкрита. Мама Ірина розповідає, за цей період просування все ж таки є. Знайшли каску Романа, у якій він був на Інститутській, провели експертизу. Жінка вірить, що маленькими кроками, але все ж слідчим вдасться довести все це до логічного завершення.
Уже відомо, звідки стріляли, звідки був постріл. Хто стріляв ще, ну, ясно, що слідство ще буде доказувати, але ну, я рахую, що нехай воно так потрошки, потрошки, тому що зрозуміло, що надзвичайно величезний масштаб роботи. Але все ж таки воно рухається вперед.
Пройшло 3 роки, пам'ять про Небесну Сотню та Романа Гурика залишається в серцях кожного. А ще всі сподіваються, що кривдники тих, хто віддав своє життя за нашу країну, будуть покарані. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.